Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про стрес. Згідно даних Стенфордського університету, вісімдесят шість відсотків всіх хвороб зв'язані з стресом. Два сучасних психіатри Річард Рей та Томас Холмс вивели шкалу чинників, які впливають на розвиток стресу. Як ви бачите, топ три – це перше – смерть чоловіка або жінки, друге – розлучення, третє – п'ятдесят три пункти – особиста травма або хвороба, четверте, як це не дивно, п'ятдесят пунктів – одруження. Отож, які хвороби зв'язані з стресом? Депресія та гіпертонія, хвороби щитовидної залози, хвороби серця та бронхіальна астма, цукровий діабет та ожиріння, ревматоїдний артрит та псоріаз. Отож, як ви бачите, дані Стенфордського університету відповідають реальності. Які ж основні ознаки підтверджують те, що ми живемо в умовах постійного хронічного стресу? Ну, по-перше, ми роздратовані і постійно дратівливі. Друге, ми маємо проблеми з травленням. Третє, не можемо сконцентруватися і втрачаємо увагу. І наостанок маємо поганий сон та страждаємо безсонням. Отож, якщо ви бачите в своєму житті декілька таких ознак, знайте, що ви живете в умовах постійного хронічного стресу. Які ж фактори допоможуть нам знизити вплив стресу на наше здоров'я та життя? Саме головне, шукайте підтримку у ваших близьких та рідних. Ну, наприклад, за філіжанкою кави. По-друге, введіть фізичні вправи у ваш добовий режим. По-третє, використовуйте одну з дихальних гімнастик у повсякденному режимі. І наостанок заведіть одну з таких прекрасних домашніх тваринок для того, щоб вони допомагали вам знімати стрес за даними науковців. Будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор Валіхновський.